Цьогорічний шоукейс від Майків особисто мене зацікавив найбільше за останні декілька років. Нас очікують дуже круті релізи ігор вже найближчим часом. Але є одне але. Більшість з них розташувалися зовсім поруч в календарі, і я навіть не знаю, де знайти стільки часу, щоб приділити увагу всім. Початок осені буде осипати нас крутими ігровими релізами, і їх досить багато. Тому пропонуємо вам подивитись нашу добірку ігор, які ми особисто очікуємо найбільше. Наливайте сік, не забудьте солодощі, ми починаємо. І обирати є з чого. Напевно, одна з найкращих новин для українських гравців, і ні, на жаль, анонсу Stalker два не було на презентації, про що студія джей сі попередила заздалегідь. Це анонс сюжетного ді ел сі для Cyberpunk двадцять сімдесят сім під назвою Phantom Liberty. І судячи з того, що нам розповіли розробники та журналісти, які мали змогу пограти в оновлений Кіберпанк, Phantom Liberty буде не просто ді ел сі, а глобальна зміна геймплею в цілому. Гра отримає сюжетне доповнення, що передує фіналу, нову локацію, звісно ж, наповнену контентом, і зі слів самого Джонні Сільверхенда, так, розповісти про нове доповнення прибув особисто Кіану Рівз, сказав, що Док Сіті занурює у похмуріше місце, це антиутопія, у ньому є напруженість і насильство. Що ж, звучить доволі багатообіцяюче і хочеться скоріше вже побачити все на власні очі. Також розробники сі ді Projekt Red розповіли, що внесли зміни до всіх основних систем гри, змінивши штучний інтелект, перки, інтерфейс, графіку та багато іншого. І звісно, дещо збільшаться системні вимоги до вашого заліза. Тепер навіть в мінімальних вимогах для гри Full ейч ді будуть рекомендувати ес ес ді накопичувачі. Щодо ціни на нове доповнення, то зараз в українському магазині Steam воно продається за чотириста сорок дев'ять гривень. І в принципі це доволі адекватно. Звісно, якщо розробники реалізують те, що пообіцяли та показали. Адже за їх словами ми отримуємо майже нову гру, і буде цікаво навіть тим, хто вже закрив сюжетку, зробити це ще раз. І вишенькою на цьому кіберторті буде українська текстова локалізація. Не тільки доповнення, але й гри в цілому. Це дуже крута новина, і хочеться подякувати сі ді пі ар. Вже двадцять шостого вересня ми матимемо змогу насолодитися грою, оновленою з новим контентом та ще й з нашою рідною мовою. Чекаємо! Так, звісно, на шоукейсі Microsoft було доволі багато цікавих ігор, але й була та, на яку особисто в мене покладено велику надію. Гра від студії Bethesda, а саме Starfield. Це одна з найбільш очікуваних ігор в жанрі ар пі джі і одна з найбільших в цілому. Так, звісно, це не Elder Scrolls шість, яку чекають, певно, що більше гравців по всьому світу. Але як презентувала компанія, то вони будуть розвивати всесвіт гри паралельно вже з існуючими Fallout та The Elder Scrolls.
Якщо коротко, то Starfield можна описати як Skyrim в космосі, але, звісно, більш масштабною, з тисячами планет, які можливо буде досліджувати. В цьому плані гравця ніхто не стримує і можна буде вільно займатися тим, що вам до душі, в принципі, як і належить іграм з відкритим світом. Події сюжету розгорнуться в двадцять четвертому столітті. Головний герой належить до організації дослідників космосу, яка за сумісністю буде однією з головних фракцій у грі. І вже на початку нас зустрічає Нова Атлантида. Це найбільше місто в галактиці та найбільше місто, яке розробляла студія за весь час існування. Звісно ж, нам нададуть інструменти для створення персонажу, налаштування зовнішності, вибір його рис характеру та створення біографії. Вони матимуть вплив на діалоги і на геймплей в цілому. У космічного мандрівника будуть різні таланти та гілки, схожі з усіма іграми студії. Стелс, красномовність і далі по списку. Але будуть, звісно ж, і нові здібності, створені окремо для Starfield. Наприклад, управління розумом гуманоїдів, про що розповіла сама студія. І багато розмов було навколо кораблів, на яких ми з вами будемо подорожувати галактикою. Розробники пообіцяли, що буде можливість вносити не тільки косметичні зміни, а й повністю переробити корабель та надати йому будь-якої форми. Я вже бачу, як купи школярів будуть створювати міжгалактичні літаючі пісюни. Але ідея доволі цікава, адже змінювати можливо буде не тільки зовнішній вигляд зорельоту, а й його внутрішнє облаштування. У головного героя буде можливість найняти команду для обслуговування корабля і підтримувати та прокачувати з ними відносини. Також з нашою командою будуть пов'язані деякі квести. Що стосується бойової системи, то розробники обіцяють, що вона буде досить цікавою. В баталіях у космосі з іншими кораблями нам обіцяють не тільки клікати на стрілки та кнопки вогню, а й слідкувати за різними показниками та датчиками нашого зорельоту і реагувати та приймати рішення в залежності від перебігу бою. Буде можливість брати ворожі кораблі на абордаж. До речі, обіцяють більше тисячі планет, але створюватись вони будуть процедурною генерацією. Привіт, Daggerfall. А вже сам контент, як і наповнення планет, будуть створені вручну. Нам обіцяють сутички як з місцевою фауною, так і з іншими компаніями та розбійниками. Бойову систему обіцяють зробити більш динамічною порівняно з Skyrim та Fallout. Також буде можливість самостійно створювати та модифікувати зброю і набої для неї. В цілому презентація гри викликала фурор, і навколо неї і зараз ведеться багато розмов. В будь-якому випадку Starfield – це одна з найбільш очікуваних ар пі джі останніх років. І, як на мене, то відверто поганих ар пі джі студія Bethesda не робила. Але все ж таки, сподіваюсь, що гра не потоне в багах на релізі і не доведеться чекати рік, поки їх пофіксять, щоб нормально пограти в цей амбітний проект. Контент на тисячах планет буде цікавим і різноманітним, а все, що наобіцяли розробники, буде реалізовано дійсно якісно.
Для П К-версії гра має більш-менш адекватні вимоги, враховуючи, що це повноцінний трипл ей проект, а ось щодо ціни, то бюджетно її назвати не можна. В українському магазині Steam зараз за предзамовлення звичайної версії гри просять тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Української локалізації в грі, на жаль, зараз немає, але в описі до відео зможете знайти посилання на тред до розробників для створення української локалізації, і я прошу вас його підтримати. І, будь ласка, не реагуйте на кацапських неадекватів у треді, бо, на щастя, болотної локалізації в грі також не буде, і в них від цього добряче підгорає. Тож сподіваємось, що розробники нас почують. Реліз гри очікуємо вже шостого вересня на всіх доступних платформах. Діліться вашими очікуваннями від гри та пишіть ваш прогноз, що ми отримаємо в підсумку. Цукерочку від Тода Говарда або тільки обгортку, а всередині будуть зовсім не солодощі. І шквал релізів ігрової осені особисто для мене почнеться тридцять першого серпня з виходом гри Baldur's Gate три від студії Larian. Для мене знайомство з іграми студії почалося ще з їх першої гри Divine Divinity. І після годин вибивання сетових речей в Diablo два чи занадто складні механіки ігор на основі правил ді енд ді, які для мене, як для тодішнього п'ятикласника, були занадто складними, Divine Divinity стала ковтком свіжого повітря. І після не дуже вдалих, як на мій погляд, експериментів з серією, студія знову показалась на горизонті з випуском гри Divinity Original Sin, гру, на яку розробники на чолі зі Свеном Вінке поставили дуже багато, вклавши всі ресурси та можливості студії, а частину суми довелось збирати навіть донатами на Кікстартері. І вони не прогадали, випустивши доволі знакову ар пі джі, як з елементами олдскульних ігор цього жанру, так і з додаванням нових механік. І гравцям та критикам гра сподобалась, і вони ж дали зелене світло та допомогли фінансово. Зібрали майже два мільйони доларів на тій же платформі Kickstarter, і студія Larian не підвела, довівши першу частину до майже ідеалу, відшліфувавши механіки, геймплей, викинувши дещо зайве, і вже в дві тисячі шістнадцятому році випустила в світ Divinity Original Sin два. Друга частина Original Sin отримала на Metacritic позначку «Всесвітнє визнання». Багато критиків та публікацій визнали гру однією з найкращих рольових ігор усіх часів. В будь-якому випадку всі ігри від студії та сама студія заслуговують окремих відео на нашому каналі, і вони неодмінно будуть. У дві тисячі двадцятому стало відомо, що Larian працюють над створенням довгоочікуваного продовження серії Ворота Балдура. І компанія зв'язувалась з правовласниками серії ще після випуску першої частини Original Sin, але тоді Wizards of the Coast побоялись довірити легенду бельгійській студії. А от вже після виходу другої частини Divinity самі зв'язалися зі Свеном Вінке для домовленостей про розробку гри.
І в тому ж двадцятому році ми вже побачили гру у дочасному доступі, який так і залишиться до релізу. Графічно нова частина воріт Балдура за стилізацією схожа з попередніми іграми студії, але з більшим розмаїттям та ще більш глибокими деталями оточення. Доступні на вибір раси будуть впливати на геймплей. Наприклад, проходячи за расу людей чи дворфів, ми отримуємо одні діалоги та реакції ен пі сі, а за дроу чи гітіянки інші. На відміну від попередників, у грі більшість діалогів проходять в режимі катсцен, і персонажі в них виглядають доволі цікавими. Велика варіативність розвитку сюжету, як і належить хорошим іграм жанру ар пі джі, присутня навіть в альфа-версії, і часом вибір зробити досить нелегко. Доводиться довго розбиратись в ситуації, перш ніж зробити вибір. До речі, в грі немає явного розподілу на правильний та неправильний, є тільки вибір гравця, який завжди буде для когось хорошим, а для когось не дуже. І велику роль, як і у всій серії ді енд ді, відіграє кидок багатогранного кубика. Звісно ж, без цієї механіки не може обійтись жодна гра сеттінгу Dungeons and Dragons. Це додає в гру трохи більше елементів рандому, бо багато ситуацій будуть вирішуватись за допомогою цього кидка. Відрізняється також механіка бою. В Divinity у вас була визначена кількість пунктів дії персонажу, і ви знали, скільки потрібно буде використати для пересування, використання магії чи здібностей. В Baldur's Gate трохи інша система, вона більш покрокова та надає менше можливостей для гравця на полі бою. Також стане менше взаємодії з оточенням в бойових зіткненнях. Зробити проклятий пар вже не вийде. Також проблемою ще з перших ар пі джі, заснованих на правилах ді енд ді, є те, що чим більше у класів магічних здібностей, тим більш цікавий та багатогранний геймплей ви отримуєте. Бо що вміють воїни? Так, ходити і бити. Звісно, на пізніх етапах в них є декілька додаткових вмінь, але це не Original Sin, де було набагато більше простору для розвитку персонажів. Звісно, поки на Альфі доступний лише перший акт, але після його проходження хочеться дізнатися, а що ж там буде далі? І в цілому свою місію Альфа виконує. По вимогах до заліза Baldur's Gate добре оптимізований, і гра запуститься на більшості П К. Зараз за предрелізну версію Baldur's Gate три у українському Steam просять вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. У відповідь на запитання користувачів про українську локалізацію для гри Baldur's Gate три глава Larian Studios Свен Вінке відповів ствердно. За його словами, процес локалізації розпочато. Колектив студії зробить усе можливе для готовності перекладу до релізу гри та анонсує його, як тільки він буде готовий.
І вже на процесі монтажу ролика надійшла інформація, що реліз гри перенесли. Але не як це завжди буває на декілька місяців пізніше, а навпаки, гра вийде майже на місяць раніше. Тож очікуємо реліз вже третього серпня. І це ще один плюс до скарбнички Ларіанів. Круто, що вже літом нам буде чим зайнятися, і грі можна буде виділити цілий місяць до виходу наступних цікавих релізів. Пишіть у коментарях ваші очікування від ігор, які були представлені в цьому відео, які ігри ви чекаєте, можливо, більше на початку осені, аніж представлені в ролику, та підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого.